Підприємство «Десналенд» виготовляє натуральні продукти з насіння конопель, льону та гарбуза. Ми володіємо торговою маркою «Десналенд» та «Жива кухня». Ми переробляємо насіння конопель, які вирощуються саме у нас на Сумщині. Це українське наше насіння конопель. Лляна олія, яка виробляється на нашому підприємстві, дуже багата омега три. Омега три дуже корисно для нашого організму, оскільки саме завдяки омега три відбувається вивід омега дев'ять, яка є шкідливою для нашого організму. Тобто ми менше хворіємо на серцево-судинні захворювання, у нас зменшується рівень цукру, зменшується рівень холестерину. В процесі виробництва на нашому підприємстві ми видавлюємо олії, далі ми отримуємо з насіння конопель жмих, також висівку, це клітковина, хто як звик називати. Також ми отримуємо борошно конопляне. З насіння льону ми отримуємо борошно ляне та висівку ляну. Дуже смачним є насіння конопель очищене. Це на смак як кедрові горішки. Беремо ціле насіннячко, очищаємо його і ядро як серце конопель. Ядра називають саме серцем конопель, тому що там вони дуже багаті омега три, дуже там велика вмісткість білка, тобто те, що, те, що найбільш корисно для нашого організму. Протеїн, який виробляється на нашому підприємстві, це, одним словом, це білок. А білок – це речовина, яка на клітинному рівні дозволяє нашим клітинкам поновлюватися після хвороб. Якщо ми там дуже втомлюємося на роботі, то саме завдяки протеїну, білку, ми отримуємо енергію, яка необхідна нашому організму. Окрім олій та лінійки з конопель, льону та гарбуза, ми ще виготовляємо хлібці. Це ляні хлібці, цільнозернові хлібці та хлібці з пророщеної гречки. Наші хлібці, які виготовляються за спеціальною технологією, дуже корисні і користуються великим попитом у вегетаріанців та сироїдів. Дуже смакує нашим покупцям наші цукерки. Це цукерки, які без цукру, без глютену, без алергенів, які не просто корисні, вони дуже смачні, їх дуже полюбляють діти. У нас є лінійка батончиків, і найбільшим попитом користується українське баунті. Тобто це саме баунті, але воно корисне, без консервантів, без фарбників, без ароматизаторів, які можна давати нашим дітям, і це буде корисно, смачно, мама може бути впевнена, що це не зашкодить здоров'ю її дитини.
Наша мета зараз вийти на світовий ринок, тому що зараз ми завоювали інтерес до нашої продукції на українському ринку, але хочемо більше розширитися на європейському рівні. У нас вже є невеликий досвід щодо експорту продукції в країни Італії, в Польщу, в Чехію та Литву. Останніми роками дуже збільшився попит саме на здорове харчування, бо харчуватись правильно – це модно, трендово і дуже корисно.